Германські племена лангобардів прийшли зі Скандинавії. Спершу вони мали назву вінілів, але змінили її на початку нашої ери. Слово лангобарди означає довгобороді. Історик Павло Диякон писав, що цю назву вони прийняли після своєї перемоги над вандалами. Довгий час лангобарди жили на Нижній Ельбі. Їхній племінний союз то розпадався, то знову утворювався. Міграційні процеси великого переселення народів тривалий час проходили повз них. Лише у п'ятому столітті їхні племена мігрували на Середній Дунай. Тоді ж вони прийняли християнство у його аріанській формі. На початку шостого століття лангобарди розбили герулів і захопили захід Паннонії. У Паннонії лангобарди вступили у війну з королівством гепідів, яке контролювало більшу частину цього регіону. Ця варварська держава була досить потужною силою і неабияк лякала Римську імперію. Тому імператор Юстиніан Перший уклав союз з лангобардами проти гепідів. Правитель діяв за старим римським принципом «розділяй і володарюй». Одні варвари вбивали інших, а Константинополь тільки потирав руки. Король лангобардів Алдуїн став федератом імперії і завдав серйозної поразки гепідам. Однак цей успіх налякав Юстиніана. Він зовсім не хотів посилення однієї зі сторін конфлікту. Тому у п'ятсот п'ятдесят першому році імператор змусив Алдуїна укласти мир з гепідами. У п'ятсот шістдесятому році королем лангобардів став Альбоїн. Він вирішив раз і назавжди знищити гепідів. Для цього він уклав союз з кочовими племенами аварів. Король гепідів Кунімунд, у свою чергу, звернувся по допомогу до імператора Юстина Другого. Той погодився, але за умови, що гепіди повернуть імперії Сірмій. Оскільки варвари цього не зробили, імператор не відправив їм допомоги. У п'ятсот шістдесят сьомому році лангобарди і авари атакували гепідів. Кунімунд був убитий, а його дочка Розамунда потрапила у полон до Альбоїна, який силою одружив її з собою. Король лангобардів жорстоко знущався з дружини. Зокрема, він змушував її пити вино з кубка, зробленого з черепа її батька. Згодом Розамунда зіграла фатальну роль у житті Альбоїна. Королівство гепідів було знищене і здавалося, що тепер лангобарди заспокояться, проте ні, незабаром вони вирушили в Італію. І досі точно невідомо, що змусило Альбоїна почати цю війну. Найправдоподібнішими є дві причини. Перша – конфлікт з аварами. Учорашні союзники банально посварилися при поділі здобичі. Авари зайняли більшу частину Паннонії і вимагали, щоб лангобарди визнали їхню владу. Друга причина – це союз гепідів з Константинополем. Хоча Юстин Другий через питання Сірмія так і не надіслав гепідам допомоги, лангобардський король трактував дії імперії як ворожі. Крім цього, оскільки лангобарди вважалися федератами імперії, вони мали отримувати платню від імператора. Проте Юстин Другий відмовився це робити. Після цього варвари вирушили в Італію. Якою була Італія перед навалою лангобардів?
Тривала римсько-готська війна страшно спустошила Апеннінський півострів. Значна частина населення загинула під час бойових дій. На додачу римські війська принесли з собою чуму, її спалахи відбувалися кожне десятиліття. Величезні людські втрати і епідемія чуми не давали можливості організувати оборону Італії. Юстиніан наказав будувати лінію фортець на півночі півострова. Проте через чуму цей план був зірваний. Уцілілі мешканці Італії потерпали від жорсткої податкової політики імперії. У військовому плані теж були проблеми. Наймані варварські війська були надійними, поки їм платили платню. Якщо грошей не було, то вони кидали службу. Навесні п'ятсот шістдесят восьмого року лангобарди за підтримки саксів вдерлися в Італію. Вторгнення відбувалося легко. Уже на самому початку варвари без бою захопили місто Форум Юлія, нині Фріуль на північному сході Італії. Альбоїн зробив його центром Фріульського герцогства. Після цього лангобарди без бою зайняли Верону і Тревізо. Частина населення північної Італії втекла на острови в районі сучасної Венеції. Саме з цього часу починається історія цього великого міста. У жовтні п'ятсот шістдесят восьмого року лангобарди здобули Мілан та обложили Павію. Нечисленні ромейські війська були розбиті. Лише Павія трималася цілих три роки. Місцевий гарнізон стійко оборонявся і відбивав усі атаки. Врешті-решт у п'ятсот сімдесят першому році місто здалося. Альбоїн дозволив ромейському гарнізону вільно покинути Павію. Захоплене місто незабаром стало столицею лангобардів. Поки Альбоїн облягав Павію, частина лангобардів відокремилася від нього і вирушила у Кампанію, де створила два герцогства – Беневенто і Сполето. Король Альбоїн недовго святкував свою перемогу. двадцять восьмого червня п'ятсот сімдесят другого або п'ятсот сімдесят третього року він був убитий змовниками. На чолі змови стояла Розамунда, яка ненавиділа свого вимушеного чоловіка, а ще хотіла помститися за свого батька. Вона вмовила Гельмігіса і Передеона убити короля, а після вбивства разом з ними втекла у Равенну до ромеїв. Там Розамунда спробувала позбавитися від Гельмігіса та отруїла його. Проте той, відчуваючи отруєння, встиг змусити жінку випити рештки отрути. Після загибелі бездітного Альбоїна королем став представник роду Белеїв Клеф. Він успішно воював з ромеями, а також нападав на франків. Тепер поговоримо про внутрішній устрій новоствореної держави. Лангобарди завоювали більшу частину Італії, проте не всю. Ромеї змогли втримати у своїх руках Венецію, область Равенни, згодом Равенський екзархат, Лігурію, Рим, Неаполь, Калабрію, Сицилію і Сардинію. Перемичка ромейських володінь між Венецією і Римом ділила лангобардські землі на дві частини. У північній Італії розташовувалося королівство лангобардів зі столицею у Павії. На півдні Італії існували герцогства Беневенто і Сполето.
Формально вони були васалами лангобардського короля, але по суті були самостійними державами. Вторгнення лангобардів стало справжньою катастрофою для Італії. У перші десятиліття свого панування вони винищили більшу частину місцевого населення. Фізично були знищені римські великі землевласники, а вся їхня земля відійшла лангобардам. Уцілілих місцевих мешканців лангобарди перетворили у стан залежних та змусили виплачувати різні повинності завойовникам. Варвари провели перерозподіл усіх земель, у результаті чого кращі ділянки опинилися в руках короля і знаті. Панування лангобардів привело до встановлення в Італії феодальних відносин. Ще до початку завоювання Італії у лангобардів уже почався процес майнового розшарування. В Італії остаточно сформувався поділ їхнього суспільства на знать та вільне і залежне населення. Лангобардські аристократи мешкали у містах і сильно залежали від короля. Вони були власниками великих земельних володінь. У лангобардів був досить чисельний прошарок вільних людей. Дрібні землевласники під час війни складали основу війська, проте не мали жодного політичного впливу. До залежного стану належали як і місцеві мешканці Італії, так і найбідніші з лангобардів. Внутрішній устрій лангобардського суспільства відбився у так званому едикті Ротарі шістсот сорок третього року. Це був звід законів звичаєвого права лангобардів, укладений за короля Ротарі. Едикт регулював право на власність, сімейне право, королівську владу тощо. На цей збірник законів певний вплив мало римське право. Одним з досягнень едикту стала заборона кровної помсти, яка процвітала серед лангобардів. Замість неї вводили покарання штрафом. Досить складною була релігійна ситуація у лангобардів. Попри прийняття аріанства, значна частина з них все ще залишалася язичниками. В Італії ситуація ще більше ускладнилася, адже римське населення сповідувало ортодоксальну форму християнства. На межі шостого і сьомого століть король Агіульф прийняв ортодоксальне християнство. Він і його наступники починають насаджувати нову релігію. На законодавчому рівні було заборонено язичництво. Проте щодо аріанства, то між його прихильниками і нікейцями відбувалася запекла боротьба. Врешті-решт лангобарди прийняли нікейське християнство. Політична історія лангобардів, як і інших варварських королівств, була нестабільною. Як уже говорилося вище, після вбивства Альбоїна королем став Клеф, проте у п'ятсот сімдесят четвертому році він був убитий. Наступне десятиліття вся влада була у руках герцогів. Політичний хаос і загроза з боку франків і ромеїв змусили їх у п'ятсот вісімдесят четвертому році передати корону сину Клефа Аутарі. Він відбив два походи франків. Його наступником був його двоюрідний брат Агіульф, який правив до шістсот шістнадцятого року. Крім своєї релігійної політики, про яку я вже згадував вище, він воював з ромеями та аварами. Йому успадкував його малолітній син Адеуальф, якого у шістсот двадцять шостому році скинули аристократи аріани.
Наступні десять років королем був аріанин Аріоальд. Після його смерті у шістсот тридцять шостому році королем став герцог Брешії Ротарій, про якого я вже згадував вище. Він теж був аріанином і успішно воював з ромеями. Головним його досягненням є звід лангобардського права. Після його смерті у шістсот п'ятдесят другому році королем став його син Родоальд, проте через рік він був скинутий та вбитий. У подальшому перевороти у королівстві відбувалися досить часто, а деякі королі навіть двічі керували державою. Упродовж своєї історії королівство лангобардів мало серйозні конфлікти з усіма своїми сусідами. Почнемо ми з ромеїв. Лангобарди тривалий час намагалися остаточно вигнати ромеїв з Італії. Особливо їм муляла перемичка їхніх володінь у вигляді Равенського екзархату. У свою чергу ромеї хотіли вигнати варварів і відновити свою владу над Італією. Король Клеф витіснив ромеїв з Тоскани, проте в часи політичного хаосу після його смерті імперія перейшла в контрнаступ. Імператор Тиберій другий відправив до Італії військо на чолі з полководцем Бадуарієм, проте воно було розбите, а сам воєначальник загинув. Так само невдалою була й спроба відвоювати італійські володіння від імператора Маврикія Стратега. У шістсот першому році равенський екзарх Калінік порушив перемир'я з лангобардами і викрав дочку короля Агіульфа. Почалася нова війна, у якій лангобарди захопили Падую і Мантую. У шістсот шістдесят третьому році ромейський василевс Констант другий з великим військом висадився в Італії, щоб вигнати звідти лангобардів. Його армія обложила Беневенто. Місцевий герцог Ромуальд перший успішно оборонявся, але сили були нерівні. Йому на допомогу з військом вирушив його батько король Гримуальд. Наляканий Василевс зняв облогу і почав відступ, проте це його не врятувало. У битві при Форині Гримуальд дощенту розбив ромеїв. Результатом цієї поразки ромеїв стала втрата ними усього півдня Італії, крім Неаполя, Калабрії і півдня Апулії. У подальшому лангобарди все сильніше брали Равенський екзархат у свої лещата. У сімсот тридцять сьомому році їхній король Ліутпранд здобув Равенну, проте під тиском Папи Римського та завдяки втручанню Венеції місто було повернуте екзарху Євтихію. Проте вже у сімсот п'ятдесят першому році король Айстульф остаточно захопив Равенну. Равенський екзархат припинив своє існування. На фоні боротьби з ромеями наростав конфлікт з папою Римським. У зв'язку з поразками ромеїв його політична вага надзвичайно зросла. У сьомому-восьмому століттях папа став самостійним політичним гравцем у регіоні. Відносини між ним і лангобардами увесь час були складними. Спершу варвари були ворогами папства через своє аріанство. Перехід короля Агіульфа до нікейства дав змогу у п'ятсот дев'яносто восьмому році укласти угоду з папою Григорієм Першим Великим. Проте тимчасове відновлення аріанства у середині сьомого століття знову привело до конфлікту.
Нова стабілізація відносин сталася за часів Гримуальда. У подальшому папство почало претендувати на створення власної світської держави. За папи Григорія третього сімсот тридцять перший — сімсот сорок перший роки через конфлікт із Константинополем, де у цей час панувало іконоборство, Святий Престол фактично став самостійним державним утворенням. Щоб закріпити цю самостійність, треба було розправитися з лангобардами. Для цього у сімсот п'ятдесят першому році папа Захарія уклав союз з майордомом франків Піпіном Коротким. В обмін на королівську корону Піпін здійснив похід на лангобардів. Він відвоював колишній Равенський екзархат і передав його володіння папі. Так виникла папська область, яка проіснувала аж до тисяча вісімсот сімдесятого року. Складними були стосунки лангобардів зі слов'янами. Під натиском аварів у шістсот одинадцятому році слов'яни переселилися в Істрію, яка межувала з фриульським герцогством лангобардів. Незабаром слов'яни почали заселяти і підвладні їм землі. А у шістсот тридцятих роках виникла і місцева слов'янська держава Карантанія. Між слов'янами і лангобардами відбувалися постійні війни. Лангобарди здійснювали спустошливі походи в Істрію, а слов'янський флот у відповідь грабував узбережжя Італії. У семисотому році слов'яни-хорутани знищили лангобардське військо в Альпах. Зокрема, вони вбили фриульського герцога Фер-, Фердульфа. У сімсот двадцять восьмому році герцог Радхіс розбив слов'ян, після чого уклав з ними мир. У подальшому конфлікт вичерпався, адже і Фріуль, і Карантанія були завойовані франками. Могильщиком Лангобардського королівства стали франки, причому першими цей конфлікт почали лангобарди. Ще у п'ятсот сімдесят четвертому році вони розграбували південь королівства франків. Після цього франки тричі вторгалися в Італію і врешті-решт Агіульф уклав з ними мир. У шістдесятих роках сьомого століття франки напали на Італію, але були розбиті. У подальшому франкам було не до лангобардів через арабську небезпеку. Проте все змінилося у сімсот п'ятдесят першому році. Майордом Піпін Короткий хотів легітимізувати свою владу і стати королем франків. У цьому йому допоміг папа Римський Захарія, але в обмін за це Піпін мав почати війну з лангобардами. Новий король у сімсот п'ятдесят п'ятому — сімсот п'ятдесят шостому роках розбив лангобардів, а відвойовані землі в Італії передав папі. Так виникла папська область, про що я вже говорив вище. Після смерті Піпіна Короткого владу у франків успадкували його сини Карл, майбутній Великий, і Карломан. Стосунки між ними були не дуже, і цим намагався скористатися король лангобардів Дезидерій. Він хотів розпалити ворожнечу між братами і ослабити свого противника.
Для боротьби з братом Карл одружився з дочкою Дезидерія, щоб отримати його збройну підтримку. Проте у сімсот сімдесят першому році Карломан раптово помер, і Карлу уже не був потрібен союз з лангобардами. Він розлучився з дружиною і вигнав її з дому. Незабаром Дезидерій почав війну з папою Адріаном Першим. Той попросив допомоги у Карла. У сімсот сімдесят третьому році франки вторглися в Італію. Лангобардське військо було розбите, а Дезидерій був обложений у Павії. п'ятого червня сімсот сімдесят четвертого року столиця лангобардів капітулювала. Дезидерій зрікся корони і був змушений постригтися в монахи. Новим королем лангобардів став Карл Великий, проте згодом він ліквідував цей титул. Незабаром черга дійшла і до уламків лангобардської держави на півдні Італії. У сімсот сімдесят шостому році Карл захопив герцогство Сполето. Сусідньому герцогству Беневенто пощастило більше. Його правитель Арехіс другий після зречення Дезидерія хотів прийняти королівський титул, проте Карл змусив його відмовитися. В результаті це герцогство перетворилося у князівство і стало васалом франків. Проте фактично Беневенто було незалежним. Його правителі вважали себе рівними ромейським імператорам і навіть побудували свій аналог собору Святої Софії. В одинадцятому столітті князівство Беневенто було захоплене норманами, а саме місто аж до тисяча вісімсот шостого року належало папі Римському. За часів Наполеона князівство було відновлене. Ним формально правив знаменитий Талейран. З тисяча вісімсот п'ятнадцятого року Беневенто знову було у руках папи, а у тисяча вісімсот шістдесятому році це місто увійшло до складу об'єднаної Італії. Королівство лангобардів стало важливим етапом в історії Італії. Лангобарди повністю знищили старі римські порядки на Апеннінському півострові. І за Одоакра, і за остготів в Італії діяли римські закони, засідав сенат, велику роль мала римська знать. За лангобардів усе назавжди змінилося. Тепер закони були варварські, керували усім лангобарди, усі давні римські інститути були ліквідовані. Завойовники встановили тут міцні феодальні порядки. Також фактично саме з цього часу починається роздробленість Італії, яка протривала аж до тисяча вісімсот сімдесятого року. Лангобарди також зіграли велику роль в етногенезі італійського народу. Також від їхніх часів збереглася назва області Ломбардія на півночі Італії. А що ви, дорогі друзі, думаєте про королівство лангобардів? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!